Отож, друзі, партія номер двадцять три. Матч з Таїландом. Партія двадцять три. Щось скандинавку вже немає сенсу перевіряти. Людина не готова просто. Що там Е п'ять перевіряли? Давайте перевіримо щось по Е п'ять все рівно. ГАМБІТ Еванса. Ну, це все Майкл знає. Давайте перевіримо тут слон Е сім, що він тут готував. Молодець. Ну, тут в чорних є вибір. Давайте я поб'ю Е Д, таку лінію перевірю, що він тут обирає. Ферзь Б три, С Д, рокіровка, різні лінії. Ну, він хоче виграти фігуру. Давайте виграємо. Дамо йому шанс виграти фігуру. Ферзь Д п'ять виграється фігура, кінь шість, слона шість, загрожує мат. Давайте, хай виграє фігуру. Там абсолютно виграна позиція в білих. Але спробуємо попрацювати. Так буде цікавіше. Рокер. Тут головне на слон еф чотири не ходити це два. Е, ні, не ходити кінь бе чотири, ферзь аш п'ять, кінь це два, бо там білі навантажують кінь це три, кінь же п'ять, кінь де п'ять, просто там розгром. Плюс п'ять чимось оцінка і атака. Ми спробуємо якось дійти до ендшпілю. Це дуже нелегке завдання, але Майкл, схоже, далі не дуже підготовлений. Кінь бе чотири відігрувати матеріал, на ферзь де один це два буде, а на ферзь аш п'ять кінь це два не бачу ніякого сенсу. Мені хочеться якось не отримати мат, друзі, не програти партію відразу. Тому дам йому шанс побити кінь це три, я б за білих тут ферзь аш п'ять би пішов, мабуть. Дам йому шанс побити кінь це три, піду слон е шість, заберу на це чотири і буде грати без фігури за два пішаки. Але в мене будуть практичні шанси. Тобто тут не дуже... О, Майкл, бачите, атака понад усе, але він схопив пішака, який неважливий. І тепер в мене якісь загрозки. Я буду тепер... Ох, тепер мене буде обіграти Майклу не так вже легко. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. <laughs> Тому що програвати, звісно, мені не хочеться. Мені хочеться, щоб учень був підготований, щоб він грав дуже сильно. Ну, якщо він реалізує той гандікап, який я даю, це круто. Поставимо пасточку а шість. Дуже невдалий хід. Ферзь, здається, це помилка просто. Ферзь бе сім, кінь а п'ять. Ферзь бе три, кінь а п'ять. Ферзь а чотири, бе п'ять. Що ж це таке? Ферзь де три потрібно було піти. А все почалося з кінь це три. Не продавайте атаку. Бережіть атаку, ініціативу. Які там пішаки? Ми що, знаєте, у нас дідусі були гамбітьорики, які грали, казали, ми що, в пішаки граємо? Ми ж не в пішаків граємо. Ну тут слон і шість може за білих грати з трьома фігурами за ферзя, бо з матеріальною рівністю без двох пішаків за білих взагалі нудно буде.
Ой, Майкл на мене може образитися. Але ми зараз йому все після награвання. Я пишу по всім чотирьом партіям, пишу поради, пишу, де в дебюті щось не так, що потрібно вивчити. Тобто відразу таке гарячий коментар, що в партіях, де він час витрачав невірно і так далі. А потім вже детально ми розглядаємо ці партії у форматі вже е- того, що він замовляє, аналіз своїх партій. Ну, що тут? Кінь де чотири, піду бе п'ять. Ну, може, якщо він виб'є кінь шість еф, є ферзь відійде, ще на еф чотири там тура відкриється. Може така бути, знаєте, спроба щось відіграти і зіванути, що тура відкриється. Це типова помилка, люди не бачать а, руйнування перегородки. Ну, звичайно, тут якось невесело білим, що й казати. Дуже невесело. Але грати ще якось можна, там кінь де п'ять, може на ферзівому фланзі, на королівському так серйозної атаки немає, але поставити тури на бе один, це один і спробувати робити якийсь тиск. Можливо, конячка потім з де чотири, якщо чорні там необережно десь підуть бе п'ять, конячка з де чотири залізе на це шість, тобто гра тут є певна. Я б, ну, кінь де чотири, він йде у ту пастку, що я сказав. Зараз поб'є кінь е шість, а після F є ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, бачите? Щоб грати гарно в шахи, ось чому багато хто дивувався і розповідав про те, що там це неможливо, як він це обігрував майстрів, КМСів, там, чемпіонів міста серед чоловіків, чемпіонів області багаторазових, як він обігрував їх мініатюрами. Тому що, окрім якогось розуміння шахів, дуже важливо розуміти психологію. Я про це розповідаю в своїх книгах, відеокурсах, які майже ніхто не замовляє, до речі. Ось останню мою ідею відеокурсу не замовив ніхто. Книжку замовила одна людина, але зараз я її ще посилюю, ціна на книжку збільшилась, я її як, як би допрацьовую. Тобто, е, там додав, ну, додаю ще цікаві матеріали. Тобто, людям це не дуже цікаво, але потім вони думають або пишуть там якісь кляузи, там, на фіди і так далі, що як це? Це ж неможливо. Так, коли розумієш, не розумієш психологію, коли просто гарно граєш в шахи, можливо і неможливо. А коли розумієш психологію, то бачите, всі помилки знаєш заздалегідь. Я завжди, коли дивлюсь партії навіть шахістів-початківців, я не просто дивлюсь. Я спробую угадувати, спробую угадувати хід мислення і так далі. Добре, друзі, останню партію зараз зіграємо. Школа шахів Шуб допоможе вам стати сильнішим.